Ти сам хочеш гратися, да? А Фенді теж хоче гратися з тобою. Да. Ух ти ж і рання пташечка. Це ти мені так відповів? Да? Ава тікає. Ава. Ава. Ой. Дає, дає їй. Ой. Отак, забрала. Ну, все. Все, трішки поговорили? Да? Ось так. Ага. Каже, я забрала і пішла. Отак. Забрала? Забрала. Так, ми поміняли <laughs> дислокацію. Ой, господі, блобешник не вдарив. Ну, Фенді карауле його. Знаєте, як ото говорять, то охоронна собачка чи сторожова, і вона йому не дає там далі пройти, але він її відталкує. Да, і пішов далі. Да? Да? Ось я кажу, скоро дістану, я вам тут покажу, де ті тарілочки. Да, я все найду. Ой, ось так. Ну, ростемо. Да. Ой, кажи, о, тут Афенді. Афенді.
Авав. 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 Да, ось так. Щось вони не прикриваються, ті двері. Треба петлі, мабуть, затягнути трішки. Ага. Давай сюди повертайся. Повертайся сюди. Я вчора перчики підсипала ввечері вже земелькою трішки і полила. Дивіться, які вже в мене величенькі. Перці без назви. Ну, які виростуть, побачимо. Так, оце коктейльні томати. Теж сьогодні треба їх уже розсадити, оці кучки. І тут у мене баклажани сині, ось, не сходять. А оце я забула навіть що. Це в мене перці каліфорнійське чудо без пророщення. Це повторно я їх посадила. Ну, може, як парочка зійде. Так, поки що накрию. Тут у мене зійшли король ранній і чорний принц, здається, це томати. А це ті 23-го року насіння різні тут. Оце було їх тут 8, лишилося 7, один пропав. Що ти, гавенятко? Що ти, бабуля, там знімаєш, кажи? Да? Все, прийняли навіть Фендіну їжу. І тут коробочку прийняли, да? Щоб Святик скрізь міг полізти. Боже, вже штани спадають. Давай я поправлю. Прийшов час спати, а ми не хочемо. Да, капризулькаємо. Мама укладала, укладала, кажу, Віка, давай одягай його, підемо ми на вулицю. Він зараз хвилин 10 і засне. Да? Каже, це моє. Хочеться ж на вулицю, каже. І оце ж звик уже так. І зараз будемо спатки, да? Сьогодні вітер тихіший, плюс 19 обіцяють. Ну, він такий, то підніметься, то вітер, то стихне. Ну, все, поїхали. Ось так у бабусі. А кажуть, завтра поїдемо додому. Ну, кажу, добре. Ти від нас відпочинеш. Кажу, та я не заморююсь, це радість. Да? Куколка. Мальчик куколка, хлопчик куколка. Я вже дрімаю, каже.
Ми заснули, і зараз я хочу Піду візьму перець, той, що Вікуля купила для Святіка. І хочу ж ти насінинки. Вона каже, це я для тебе купила. Ну, купила вона, щоб ми давали. Ой, ми вже просипаємося. Може так. Та ні. Ну, щоб Святіку давати, свіженький. Ну, а я хочу посадити. Ну, чи вдасться? Ну і чому ти прокинувся це так рано? Півгодинки всього поспав. Може, ще поспиш? Та ці дяді кричали тут. Щось вони там роблять. На, в сусіда там газ. Я так думаю, що газ проводять, бо так у нього світло є, значить газ. Ага, вони кричали, а ми прокинулись. Да, у нас тут куча білизни вже, о, вітром закинуло. Та вже скоро висохне. Віка каже, там 30%, що дощ буде. Кажу, поки той дощ піде, ми й висушимося. Може, заснем ще. Так, я... Ой, поки ми лежимо спокійно. Хочу оце такий перець. І нам його треба на обід. Тому я думаю, поки він лежить спокійно, я відкрию. О, дивіться, скільки тут насіння. Ну і товстий. Ось такий. О, це Вікуля буде давати, а це я висію. Та так собі просто, як зійде. Багато мені не треба, але ж поділитися можна. Ну, а цей же буде засихати. Ось так. Тут манюнечка поки спокійно лежить, а я оце і зроблю. Так, і я ж хотіла його все-таки спробувати, але я отут. Я хрумчу. Угу. Смачний, солодкий, сочний. Це я притрушу. Ну, ось які стінки. Це що, товстий такий. Гарний перчик. Віка каже, давай трішки його притушимо. Кажу, ні, він той раз не хотів таке їсти. Так полосочками поріжемо і дамо йому, хай там зубками упражняється. О, я тут понасипала.
Ну, а ці насінинки, оці, на слідущий рік, що вийде? Побачимо, як же ж воно зійде. Так. Ага, притрушую. Я тут добре залила. Ого, вітер такий. Хай сходять. Так, у нас сьогодні 13, здається. Ой, кошмар. Да, 13 березня. Ну, це вже пізнувато, але нічого. Я думаю, що трішки пізніше зійдуть. Так, все. Це так буде. Так, паличка сюди ж не треба. Угу. Куди б я ще всунула? О, якраз все, каже. Хвате. Хвате тобі, каже, знімати. Ми це потім занесемо. У хаті тепліше, ніж на веранді, тому там і поставлю. Ну, це такий перець. Що?
Каже, не завжди і треба і працювати. Святіком побавитись теж треба. Ти вчора так багато попрацювала, ну, сьогодні менше. Бо мені хочеться погуляти, так? Ні. Скажеш що-небудь? А, ну, дай сусю. Дай сусю. <laughs> На, а то вітерець холодний.